Що з одним вбивством за плечима можна воювати.
Коротко.
Ви мали на увазі умисні вбивства чи вбивства з необережності?
Усі. Справа в тому, що а, наші в'язні йдуть а, воювати не з тим, щоб ловити метеликів чи робити художні розписи десь на
Ну, да, вони йдуть у вас. Дивіться, це ми бачимо з вами відео про те, як набирають зараз, і дуже багато набирають ув'язнених, які будуть воювати. І те, що вони вбивали своїх людей, українців, а зараз підуть вбивати росіян. Ну, дивіться, це мораль, ми про це говорити сьогодні не будемо, мені це, ну, не цікаво, бо це шістнадцяте питання чомусь. А перше, це те, що а, ми з вами, на жаль, звільняємо місця в таборах і тюрмах для того, щоб там сиділи військові замість оцих хлопців. І то це не найголовніше питання. Не найголовніше. А головніше те, що чомусь ми на третій рік війни беремо приклад з Росії щоденно, як завжди це робили ще з Радянського Союзу. Завжди беремо з них приклад. Вони роблять м'ясні штурми, ми робимо. Вони е, тотальну мобілізацію включили, ми сміялися, ми її включили, ту ж саму мобілізацію. Вони ходили по таборам, тюрмам, брали людей, е, щоб вони воювали. Ми ржали з цього. Сьогодні ми це робимо. Влада наша копіює. Як сказав президент, європейська держава, одна з найдемократичніших держав в Європі, чомусь не бере приклад з Європи. Ні в чому ми не беремо приклад з Європи. Все беремо приклад з Росії. Чому? Ну, дайте мені відповідь, будь ласка. Дайте, от влада хай би дала нам всім відповідь. Чому так? Тому дякую, друзі. Пишіть, будемо спілкуватись, розбиратися.